Класичний рецепт какао. Ароматний напій з дитинства, до складу якого входить всього 3 компоненти. Беремо будь-яку глибоку ємність. Піалу, каструлю чи тарілку. Висипаємо туди какао. 3 столових ложки. Плюс пачка ванільного цукру. Кількість компонентів регулюйте самостійно, орієнтуючись на власний смак. Плюс цукор. Достатньо 2-3 ложки з гіркою. Смак – це завжди гойдалки, де рівновага у кожного своя. Хтось додасть більше какао, менше цукру чи навпаки. Перемішати сухі компоненти ложкою. В сотейник вилити молоко 1 літр. Я завжди роблю на око. Це стосується абсолютно всіх компонентів, краще орієнтуватися за внутрішнім відчуттям. До сухих компонентів додайте молоко, змішайте ложкою чи вінчиком. До однорідності. Шоколадну рідину влийте до молока. Використовував холодне молоко, проте хочете грійте, хочете ні. Сотейник поставити на невеликий вогонь. Помішувати вінчиком, дочекатися закипання. Всього лиш одна склянка напою здатна покращити настрій і подарувати відчуття щастя. Після закипання проваріть буквально 30 секунд чи 1 хвилину. Накрийте кришкою. Якщо не збираєтесь споживати гарячим, або налийте одразу в склянку. Шоколадний напій налагоджує якісне постачання крові до мозку, за допомогою антиоксидантів запобігає передчасному старінню шкіри. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!